Заняття з художньої літератури для дітей дошкільного віку. Снігова королева. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте та шерте це відео. Снігова королева. Ганс Крістіан Андерсен. Історія перша. Дзеркало троля. Жив один лихий троль. Він був злючий-призлючий, наче сам чорт. Троль виготовив дзеркало, в якому все хороше зменшувалося, а все погане становилося ще гіршим. Троля дуже забавляла його нова іграшка, і його учні всюди бігали з чарівним дзеркалом, яке спотворювало як добре, так і зле. Якось вони наважилися піднятися аж до неба, щоб посміятися над ангелами і самим Творцем. Однак учням троля не судилося здійснити свій підступний план. Несподівано дзеркало вирвалося із їхніх рук, полетіло на землю і розбилося. Мільйони найдрібніших уламків розлетілися світом і наробили чимало лиха. Потрапляючи в око людини, вони перетворювали її на злісного, холодного егоїста. Деяким людям скалки потрапляли прямо в серце, і це було найжахливіше. Серце перетворювалося на маленьку крижинку. Дивлячись на це, злий троль лише реготав. Історія друга. Хлопчик та дівчинка. Кай і Герда, хлопчик і дівчинка з бідних сімей, не були рідними, але любили один одного як брат і сестра. У них був свій садок під дахом, де росли троянди. У теплу пору року вони проводили у садку весь час, вигадуючи різні ігри, а взимку любили влаштовуватися біля теплого вогнища та слухати дивовижні історії, які їм часто розповідала бабуся. Одного дня, сидячи біля вікна і милуючись снігом, Кай запитав у бабусі: «Сніжинки, наче білі бджоли, а чи є в них королева, як у справжніх бджіл?» «Звичайно, є», – відповіла бабуся. «Вона завжди там, де найзавзятіше крутить хурделиця. З-поміж усіх сніжинок вона найбільша, а ще вона ніколи не падає на землю, лише злітає до хмар. Часто опівночі вона літає над містами на чорній хмарі, і від її погляду замерзають вікна».
Пройшов деякий час, настало літо. Кай з Гердою сиділи у своєму садку серед троянд. І тут в око Каю потрапив уламок дзеркала троля. Відтоді поведінка хлопчика різко змінилася. Він став злим, грубим і жорстоким. Серце його стало крижаним. Він сміявся над бабусею, знущався з Герди. Краса квітів його більше не вражала, але він захоплювався сніжинками з їх математично ідеальними формами. Якось узимку Кай вирушив кататися на санчатах на центральну площу. Зненацька там з'явилася сліпуча яскрава жінка в білому. Вона була на великих санях. Це була Снігова королева. Кай прив'язав свої санчата до розкішно прикрашених дорослих саней. Несподівано вони розігналися швидше, ніж він міг собі уявити, і злетіли в повітря, і помчали геть. Снігова королева загорнула Кая у свою шубу і поцілувала хлопчика двічі. Від першого поцілунку він онімів від холоду, а другий змусив його забути про Герду та його родину. Історія третя. Садок жінки, яка вміла чаклувати. Снігова королева відвезла Кая до свого палацу. Люди у місті вважали, що Кай потонув у річці. Гірко і довго плакала Герда. Вона дуже сумувала за своїм другом. Дівчинка навіть запропонувала річці нові черевички в обмін на Кая. Річка не прийняла подарунок і дала зрозуміти, що Кай не потонув. Тому Герда вирушила на пошуки Кая. У своїх мандрах вона зустріла чаклунку, яка впустила її до себе переночувати. Чародійка вирішила залишити дівчинку у себе і зробити її своєю прийомною дочкою. Чаклунка пригостила Герду чарівними вишнями та стала розчісувати її волосся магічним гребнем, від чого Герда швидко заснула. Під час сну Герда забула про свого названого брата. Тим часом стара пані сховала під землю всі троянди у себе в саду, щоб вони ненароком не нагадали дівчинці про їх з Каєм садок на даху.
Але зі свого капелюха вона прибрати троянди забула. Одного разу Герда випадково побачила цей капелюх та згадала все і почала плакати. Там, куди стікали її сльози, розквітали заховані чарівницею троянди. Герда запитала у них, чи не бачили вони Кая під землею. Але, отримавши негативну відповідь, вона зрозуміла, що Кай живий і його можна врятувати. Історія четверта. Принц і принцеса. Покинувши сад чарівниці, де панувало вічне літо, Герда побачила, що насправді вже давно настала осінь, і вирішила поквапитися. В дорозі вона зустріла ворона, який жив зі своєю нареченою при дворі тутешнього короля. З розмови з ним вона зробила висновок, що наречений принцеси, котрий прибув з невідомих країв, це Кай, і вмовляла ворона відвести її до палацу, щоб подивитися на нього. Коли Герда його побачила, то зрозуміла, що вона помилилася. Принцеса та її наречений, вислухавши розповідь Герди, пожаліли її і подарували їй пару черевиків, муфту, теплий одяг і золоту карету, щоб вона якнайшвидше відшукала Кая. Історія п'ята. Маленька розбійниця. Коли карета їхала дрімучим лісом, на неї напали розбійники. Герда потрапила до рук маленької розбійниці, дикої і неслухняної доньки старої розбійниці, яка була за ватажка. Маленька розбійниця була невихованою, жадібною, впертою, але, по суті, дуже самотньою. У неї не було друзів. Дівчинка привела Герду до розбійницького замку, де мала намір тримати її разом зі своїми звірятами. Герда розповіла маленькій розбійниці свою історію про Кая та свої подорожі. Раптом голуби зі звіринця маленької розбійниці розказали, що бачили Кая у санях Снігової королеви. Вона прямувала на північний полюс, до Лапландії. Маленька розбійниця відпустила Герду і дала їй трохи їжі та свого оленя, який мав відвести дівчинку до замку Снігової королеви. Північний олень помчав, що є сили. Вони скакали, не зупиняючись ні вдень, ні вночі, доки не досягли Лапландії. Історія шоста. Лапландка і Фінка.
Північний олень привіз дівчинку до старої лапландки, яка відігріла та нагодувала змучену та замерзлу Герду. Дізнавшись історію Герди, лапландка розповіла, що Снігова королева насправді живе у Фінляндії, за сотні міль від Лапландії. Вона порадила їй заїхати в гості до однієї мудрої фінки, якій передала своє прохання допомогти дівчинці, написавши його на в'яленій рибі. Коли Герда зігрілася, лапландка прив'язала дівчинку до спини оленя, і той помчав далі. Північний олень відвіз Герду до фінки і попросив у неї дати дівчинці таку силу, щоб вона змогла перемогти снігову королеву. На що жінка відповіла: «Я не можу дати їй більшої сили, ніж та, якою вона вже володіє». Герда мала чисте і невинне серце. В цьому і була її сила. Попри всі перешкоди, Герда дісталася до палацу Снігової королеви. Він був холодним, безлюдним та мертвим. Незабаром вона помітила Кая, який зовсім посинів від холоду, але не помічав цього після поцілунків Снігової королеви. Хлопчик намагався викласти з гострих крижин слово «вічність», адже в цьому випадку він отримав би від Снігової королеви в подарунок цілий світ та нові ковзани. Та Кай не міг зрозуміти, хто така Герда. Герда почала плакати, її гарячі сльози впали йому на груди, прямо на саме серце, і вони розтопили крижану скалку чарівного дзеркала. Кай глянув на Герду, і вона заспівала про троянди. Кай раптом заридав і плакав так довго і сильно, що скалка дзеркала витекла з ока разом із сльозою. Тоді він пізнав Герду і зрадів. Тепер Кай був сам собі господар. Названі брат і сестра взялися за руки і швидко покинули палац Снігової королеви. По дорозі назад вони зустріли всіх друзів, які допомагали Герді в її пошуках. Вдома на них чекали квітучі трояндові кущі. Та коли Кай і Герда входили в низенькі двері, то помітили, що за цей час вони виросли. А незабаром все, що сталося, вони забули, як сон.
Ну що, діти, сподобалася вам казка? Добре. А зараз давайте виконаємо кілька цікавих завдань. Спочатку я поставлю вам кілька питань. Питання перше. Як називається казка, яку ви щойно послухали? Правильно, вона називається «Снігова королева». Питання друге. Назвіть героїв цієї казки. Так, це Кай і Герда, Снігова королева, бабуся, злий троль та його учні, чаклунка із чарівного садка, маленька розбійниця, ворон, принц і принцеса, лапландка та фінка. Питання третє. Яку забавку вигадав і зробив злий троль? Правильно, він виготовив чарівне дзеркало, яке зменшувало все добре, а все погане збільшувало. Питання четверте. Чому Кай став злим та жорстоким? Так, Кай став злим та жорстоким, тому що йому в серце потрапив уламок дзеркала злого троля. Питання п'яте. Що сталося одного зимового дня на центральній площі, коли Кай пішов кататися на санчатах? Правильно, Снігова королева увезла Кая з собою у своїх санях. Питання шосте. Куди потрапила Герда після того, як вона вирушила шукати Кая? Так, вона потрапила у садок чарівниці. Питання сьоме. Яким чином Герда згадала про Кая у чарівному садку? Правильно, вона побачила троянди на капелюсі старої чаклунки і все згадала. Питання восьме. Куди Герда потрапила після того, як залишила чарівний садок, і що з нею сталося? Так, вона потрапила до палацу, в якому жили принц із принцесою. Вони подарували Герді золоту карету, щоб вона швидше знайшла Кая. Питання дев'яте. Яким чином Герда звільнила Кая від чар Снігової королеви?
Правильно, її сльози розтопили уламок чарівного дзеркала у серці Кая. Питання десяте. Які герої вам сподобалися більше і чому? Мені, наприклад, сподобалася маленька розбійниця, тому що, незважаючи на те, що вона була груба та невихована, вона була добра і подарувала Герді свого північного оленя, який довіз її до палацу Снігової королеви. Поставте відео на паузу, подумайте і розкажіть, хто вам сподобався найбільше. Тепер давайте пограємо у веселу гру. Я буду називати вам речення за змістом казки, а ви подумаєте, воно правильно чи ні. Якщо правильно, то плескаємо в долоні. Якщо ні, то тупотімо ногами. Казку про Снігову королеву написав Ганс Крістіан Андерсен. Так, правильно. Герда дуже добра та смілива. Троль теж був дуже добрим. Троль виготовив чарівні окуляри, які все спотворювали. Ні, це неправильно. Троль виготовив чарівне дзеркало, яке все спотворювало. На капелюсі чарівниці Герда побачила тюльпани і все пригадала. Це теж неправильно, бо на капелюсі чарівниці були троянди. Принц і принцеса подарували Герді срібну карету. Теж неправильно. Карета була золотою. Маленька розбійниця була дуже самотня. Так, це правильно. У маленької розбійниці був власний звіринець. Північний олень відвіз Герду до Лапландки та Фінки. Снігова королева обіцяла подарувати Каю цілий світ і нові ковзани, якщо він викладе із крижинок слово «вічність». Так, добре. А тепер подивіться на картинки і перекажіть історію самі. Зробіть відео вашої відповіді та надішліть мені. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!